Як отримати пенсійне посвідчення з інвалідності у дві тисячі двадцять четвертому році? Пенсійне посвідчення з інвалідності може видаватися у паперовій формі. Термін дії не обмежується, виняток призначення пенсії на певний строк. Електронне пенсійне посвідчення видається у вигляді платіжної картки, яка є одночасно пенсійним посвідченням. Термін дії такого посвідчення визначається банком, не може перевищувати трьох років. Щоб отримати посвідчення, необхідно звернутися до Пенсійного фонду України із заявою та надати такі документи: серію та номер паспорта або реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер особового рахунку, вид пенсії з інвалідності, групи, підгрупи, причини інвалідності із зазначенням у відповідних випадках нозологічних форм захворювань, термін дії посвідчення, фото три на чотири для особи з інвалідністю, фото три на чотири дитини та фото три на чотири одного з батьків, який отримує допомогу, для оформлення пенсійного посвідчення для дитини з інвалідністю. Для оформлення пенсійного посвідчення онлайн необхідно зайти до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України та подати заяву на виготовлення пенсійного посвідчення. Посвідчення з інвалідності видається безкоштовно особисто одержувачу соціальної допомоги у сервісному центрі П Ф У. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.